Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Друзі, сьогодні маю дуже термінове повідомлення і попередження як для українців, так і для поляків, тому як в Польщі почали на вулицях розклеювати листівки формату А чотири з закликом полякам надати інформацію про українців, які знаходяться в Польщі. Дивіться це відео до кінця і обов'язково діліться ним з поляками, яких ви знаєте, щоб вони також були в курсі. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого партнера. Це мобільний додаток для міжнародних переказів коштів з будь-якої країни Європи в Україну, який називається Темпо. І хочу нагадати, що Темпо серед усіх інших додатків має найкращий обмінний курс. Тому, якщо ви один раз хоча б скористаєтесь Темпо, ви однозначно видалите з телефона всі інші мобільні додатки подібного типу. Ви можете самі в цьому переконатися, можете переходити за посиланням в описі під цим відео, завантажувати собі додаток Темпо, перевіряти, чи справді там найкращий курс, і залишатися саме з цією компанією. Отже, тепер переходимо до нашої з вами досить серйозної теми. У низці великих міст Польщі в громадських місцях невідомі почали розклеювати листівки формату А чотири, які написані польською мовою, які містять також кю ар-код. І одразу хочу сказати, що це все фальшивка, <clears throat> з метою якої не може бути, наприклад, спроба отримати персональні дані українців. І в цих оголошеннях вказується, що інформацію про укр-, про українців в Польщі збирають е, нібито для того, щоб допом-, допомогти дипломатичним установам е, українським, е, щоб вони мали там повну інформацію про своїх громадян. Е, А щоб все виглядало е, так правдиво, скажімо так, е, всі ці листівки розповсюджені від департаменту в справах іноземців, і е, при цьому поляків там закликають переходити по кю ар-коду і надавати інформацію про тих громадян України, е, про яким, про яких їм хоч щось відомо. Також, окрім цих друкованих листівок з кю ар-кодом, е, також розсилають е, листи по електронним поштам поляків, які також не дуже тяжко там познаходити в інтернеті, і вони просять їх інформувати про біженців з України, які проживають в орендованих помешканнях. І при цьому також там прикріплюють фальшиву електронну адресу, нібито посольства України в Польщі, і закликають туди це все надсилати. Також шахраї лякають штрафами тих, хто дану інформацію не надасть, а ці листи про-, проігнорує.
І в департаменті в справах іноземців також є офіційна заява, і на цю офіційну заяву я також залишу посилання в описі під цим відео. Там говориться, що департамент в справах іноземців не є автором оголошень і не збирає інформацію, зазначену в листівках. Загальнодоступний логотип департаменту був використаний для того, аби ця інформація здавалася правдивою. Зміст листівки може натякати на те, що це спроба отримати персональні дані українців в Польщі. Закликаємо вас ігнорувати все це, не відповідайте та не пересилайте ніяких даних. Йдеться в заяві установи. Посилання я залишу в описі під відео. Ви зможете самостійно з цим всім ознайомитись, бо це є дуже і дуже, друзі, серйозна проблема. Також вони додали посилання, ну, лінк такий на комп'ютерну групу реагування на надзвичай... на надзвичайні ситуації і просять подібні випадки дезінформації надсилати одразу ж туди, щоб польська поліція і відповідні польські установи могли працювати з такого типу шахрайством. На мою думку, ця <clears throat> кампанія з цими листівками, вона це є однією зі складових е, якоїсь ін, російської інформаційної е, кампанії, яка яка пов'язана з е, постановою чотирнадцять вісімдесят сім, бо після того, як таку інформацію типу від українського посольства починають збирати, можуть українці, а також поляки зробити висновки, що це посольство вже почали працювати над тим, щоб видати повістки всім українцям, які в Польщі знаходяться, і після цього їх повернути назад в Україну. І звісно, що це викликає просто такий шквал негативу в, як зі сторони тих українців, які знаходяться в Польщі, так і зі сторони тих українців, які знаходяться в Україні, бо в Україні е, справді з порушеннями законів зі сторони територіальних центрів комплектації є дуже і дуже великим. Е, отже, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Також е, діліться цим відео в себе в соціальних мережах, пересилайте його своїм друзям, лайкайте його, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім, хто дивився його аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.